Є ось такі торгові точки, де можна купити водичку, морозиво, сік, що там ще можна, чіпси. Так, парк продовжується далі. І от там є такий міст, така он арочка, бачите, люди туди далі продовжують йти під арочку. А це міст той, по якому йдуть електрички і поїзди. Давайте ми з вами теж трошки пройдемо в ту сторону. Я вже, до речі, так чимало пройшла. І, ну, я ж не все вам знімаю по дорозі, тому що відео буде просто безкінечним. Так, а це електричка проїхала. Це той міст, де проїжджають електрички і, мабуть, поїзди пасажирські також. І ми пройдемо під мостом, тому що я так розумію, що парк продовжується далі. Я тут, до речі, не була ні разу, друзі. Знову ж продовжується він безкінечний. Ну, одне слово, що сказати, 100 гектарів парку. Його неможливо пройти там за півдня, за день. Це просто неможливо. Уявіть собі, що це не гектар, а 100 гектарів. Я пам'ятаю, коли Катюша ще жила в Мілані, і я часто туди до неї приїжджала в гості, і ми там з нею любили гуляти в парку Семпіоне, це центральний парк Мілана. От, він такий двірцевий, дуже такий красивий, тому що там і, ну, дворець є, от, королівський палац. От, красивий дуже, я знімала. Якщо хочете подивитися, зайдіть просто в плейлист, там, де подорожі Мілан. От. І той парк Семпіоне, ну, мені так казала на той момент моя доця, і я читала сама в інтернеті інформацію, що він найбільший в Європі, що він має площу 60 гектарів. Ну, так він не найбільший <laughs> виявився, якщо тут ось у Празі парк Стромовка має майже 100 гектарів, там щось 98 із чимось. Так, Тут така от зона пікнікова, тому що там, я бачу, вже димок іде, люди вже собі щось жарять на мангалі. Тут машинами під'їжджають, є парковка. Тут є велосипеди, також парковка, є поліція, машини вон стоять. Так, знову ж тут такі от різні галявинки. Ага, он якісь велосипедні маршрути, бо там ціла зграйка дітей. Друзі, це я вже в іншому місці парку. Він такий величезний, ну це просто нереально. І дуже-дуже багато... Ой, дивіться. Літачка запускають. Хлопчик з татком граються. Запускають, дивіться. Ой, яка краса. Мама впіймала. Переловила літачок. Ану. О, хлопчик піймав. Дивлюсь на ці ігри дитячі і батьків і розумію, що в Україні, мабуть, ще не скоро буде така ситуація, <laughs> коли дітки запускають зі своїми батьками іграшкових літаків, а не сидять в підвалах, в бомбосховищах від справжніх рашистських літаків і не ховаються там. Боже, коли ж такі часи настануть? Це просто риторичне запитання, тому що, мабуть, ніхто на нього не знає відповіді, друзі. На жаль. А так хочеться, щоб наші українські дітки так раділи, могли спокійно гратися на вулиці. Так, це там шумить у нас потяг. Вон він поїхав, правда, його погано видно через дерева. Так, зон тут дуже багато. Парк просто неймовірно величезний. Дивіться, які гарні квіти. Ой, які вони гарненькі, дивіться.
Так от, парк настільки величезний, що його обійти просто, друзі, неможливо. Здається, я повторююсь. Так, друзі, закінчуємо прогулянку цим парком. Я вам зняла тут дуже багато, але все зняти неможливо, тому що відео зайняло би декілька годин. Так, я дійсно тут була декілька годин, і я навіть відпочивала, знайшла таке місце, де я сиділа як у лісі на лавочці, і навкруги мене нікого не було. Тільки велика-велика галявина і навкруги ліс. От, нанюхалася запахів квітучої липи, жасмину і смаженого м'яса, і смажених сосисок. Так нанюхалася, що захотіла їсти, і пора мені тепер уже додому. Сподіваюсь, вам сподобалась ця прогулянка. Я намагаюсь бути позитивною з вами, щоб хоч трошечки настрою вам принести. Я усіх вас обіймаю. От, і бажаю вам тільки добра, усього найкращого, найдобрішого, миру, спокою, витримки, Божого захисту. І до нових зустрічей!